Це просто неймовірні новини, що відбувається. Історія на наших очах. Знаєте про цукровий діабет першого типу, який лікується лише інсуліном, треба колоти щодня. Отож, ми на шляху до того, щоб його профілактувати, щоб у дітей наших не розвивався цей діабет і вони не кололи інсулін. Про профілактику. Я зараз на Європейському конгресі Асоціації ендокринологів двадцять двадцять п'ять, і а, зараз абсолютно змінився підхід. Абсолютно. Тобто а, є показники в крові, які з'являються ще задовго до розвитку діабета, а дитину при цьому нічого не турбує, слово взагалі. І ми можемо зараз визначати групи ризику і впливати на їх імунітет, щоб цукровий діабет не розвивався. Це неймовірно. Не знаю, як у вас, але я в захваті від цього. І якщо ви хочете перевірити свою дитину, що треба здати, пишіть чек-лист в Інстаграм, і я вам його надішлю.